Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі села Біловіж. Хочу вам показати, як у мій вулик прилетіли бджоли. Ці бджоли називаються походки. Ось бачите, вони між собою б'ються. Ось подивіться, бачите, йде боротьба. Одна бджола витягує другу. Получається, це конкуренція. Це, получається, розвідники з різних вуликів, та? І вони шукають собі нове місце, так би мовити, для проживання, щоб рій сюди сів. От вони вивідують це місце. Тут є дуже таке середовище для них сприятливе. Там є вощина, там є мед всередині, в цьому вулику. Я вже все натворив. От, бачите, навіть от багна трошки приніс. От. І бачите, як йде боротьба між ними. Одна бджола витягує другу, от тянуть, одна другу тягне. От бачите? Подивіться. Вони між собою б'ються, це боротьба за те, щоб хто буде командувати у вулику, розумієте? Тобто ці бджоли називаються походки. Тут ще рою нема. Це розвідники, які от, десь прилетіли десь з вулика в радіусі, може, кілометр, може метрів 500, може більше. І вони поки що придивляються.